Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про реліз нових преміум танків на інших регіонах та платформах World of Tanks. Чому ця інформація цікава для нас? Та все насправді дуже просто. На інших платформах проходять релізи преміум танків або на інших регіонах, а потім ці преміум танки з'являються через деякий час і в нас. Зараз ми про них обговоримо. Друге, те, що я згадаю і повністю ми розберемо, в принципі, це нову пропозицію преміум магазина важкий танк CALIBAN. Він важкий танк підтримки, якщо бути точніше, Великобританії. Але перед цим не забуваємо проставляти вподобайки, обов'язково підписуватись на канал, друзі. Дякую вам за вашу підтримку і пишіть, що ви думаєте на рахунок цих всіх подій. І так, поїхали. Сьогодні я опублікував, як я вже сказав, новину про реліз нових преміум танків на інших платформах та платформах World of Tanks в Телеграмі. Хто ще не підписався в групу, посилання в описі є, можете підписатися для того, щоб бути в курсі. І от що в ній пишеться. Конвеєр не зупиняється, і нові майбутні преми вже чекають на твій гаманець. На китайському регіоні цього тижня вперше вийшов ЛТС-85 СРСР ЛТ-8 прем. Тобто це те, що я згадував і те, що я публікував, що в них по ходу до мирного 13 були ще платні лутбокси, з яких вивалювалися преміум танки, і один із нових був ЛТС-85. Разом з іншою технікою та експериментальним обладнанням з компонентами все це може випасти гравцям із платних лутбоксів. Дані лутбокси виходять у Китаї постійно і щоразу туди додають новий прем. Скоро і в Європі буде таке саме. Хто його знає, чи буде таке саме, чи не буде, тому що тут знак питання. Але велика вірогідність, що може бути. XM66F США ПТ-8 прем. Я про неї колись робив відос. Вона, до речі, зараз на тестуванні знаходиться у наших танках, у комп'ютерних, так скажем. Вийшов в World of Tanks консоль. От бачите, тут вже його випустили. Там він приурочений до хеллоуінської події у двох окремих варіантах, як два різні класи. До речі, два різні класи. Дивіться, Roswell XM66F це у нас США ПТшка 8 рівня прем, тобто так як у нас от ПТшка. І Awakened Roswell XM66F це в нас вже виходить йде як важкий танк прем 9 рівня. До речі, 9 рівня. Тут 8 рівня ПТшка, а тут 9 рівня і важкий танк. Треба буде покоригувати, тут ТТшка стоїть, ВТшка.
Було ліньки робити іншу модельку чи цілком цікава задумка розробників із Чикаго. Хто його знає, що вони мали на увазі, можливо, просто серйозно, ця машина може й історично була в двох модифікаціях. Це треба розбиратися, я навіть не цікавився цим. Всі ці машини з часом також очікуємо і в WOT EU NA, ну, Європа і Америка, але через інший спосіб реалізації. Можливо, буде і так, але інформація, в принципі, дуже цікава. Я вирішив з вами нею поділитися для того, щоб ви тоді не дивувалися, наприклад, якщо в нас з'явиться щось подібне. Пишіть, до речі, що ви думаєте на рахунок цієї всієї інформації. А тепер поїхали по огляду нашого нового калібанчика. Точніше, він не новий, він просто як пропозиція нова йде в преміум магазині. Спочатку подивимося на його броню, розберемо обладнання, а потім підемо далі. У нас Caliban, як не дивно, ну, дехто може подумати, що це ПТшка, але по факту це важкий танк підтримки. У нього є неультимативна броня. Це більше, якщо говорити вже від себе, фанова така машинка. Дивіться, що в нас по бронюванню. Якщо ми подивимося по живучості, в нас заявлене бронювання корпуса 130, 35, 35. Тобто борта і корма у нас абсолютно картонні, а от лобова броня в нього від фугасів буде спасати, тому що НЛД в нас 195, ВЛД в залежності від ракурсу буде також 196, 185, 182. Якщо ми подивимося по самій башті, то ми бачимо, що в нас щоки приблизно 200 мм, але це якщо ми під прямими кутами їх тримаємо. Якщо ми будемо танкувати від рельєфу, тому що в нього кути мінус 10, ми можемо, звісно, приведену броню вже збільшити, там 250-260 буде. Тобто ми зможемо відтанковувати. Але в нас є проблемна дуже гармата, вона скоріш як в артилерії, по точності, по стабілізації і по всьому іншому. Ми зараз це все розберемо. До речі, бронювання, якщо підсумувати, дійсно є лючок 80 мм, але ви ж самі розумієте, він не дуже великий, його можна вицілити на близьких дистанціях, але в нас тут корпус в основному картонний, його будуть пробивати. Тобто броня не ультимативна, але вона вас частково буде спасати. Зараз закриваємо і подивимося, яке я використовую обладнання. Звісно, використовувати можете що завгодно, але я б вам рекомендував ставити приціл для поліпшення вогневої потужності, точніше, як вам, розкиду для поліпшення, тому що тут він жахливий, друзі. Тут реально розкид жахливий, дивіться, скільки він. Коротше кажучи, у нас 0,58, напевне, а от за цими всіми плюшками 0,5 виходить. Тобто розкид у нас як в артилерії, напевне, в об'єкта, який там у нас ото 261-й радянський, от в артилерії такий самий, напевне, розкид.
Вона, звісно, найточніша в грі, але тим не менш. Значить, дивимося далі. Приціл обов'язково в слот під вогневу потужність. Потім у нас посилені механізми наведення, я порекомендував для того, щоб зводитися трішки краще. Або стабілізатор, там уже вибирайте. Я поставив поліпшену вентиляцію, можливо, тут треба ставити щось інше. Дивіться вже, що кому підходить. Налаштування прицілу також сюди ставлю, якщо воно є, для того, щоб зводитися швидше. І, звісно, допайок я вам порекомендував, пудинг із чаєм, для того, щоб апнути всі по максимуму характеристики, тому що перезаряджаємося ми довго. От давайте більш детально розберемо вогневу потужність. Середня шкода у нас за постріл 850 одиниць. Середнє пробивання броні у нас на стандартних фугасних снарядах. Так, тут фугаси стандартні 180 мм. Але середня шкода 850 аж, це дуже круто. Середня шкода дуже крута. Якщо на картонній цілі їх використовувати, це дуже по фану по типу КВ2 буде. Швидкість польоту снаряду всього 353 метра на секунду. Це дуже повільно, друзі. Радіус ураження 2,67. Тобто це міні-арта, така можна сказати. Фанова міні-арта. Середня шкода у нас на бронебійних снарядах, їх дуже часто будете використовувати, тому що вони дуже круті, і коефіцієнт того, що ви нанесете свою шкоду, буде вище. У нас 600 одиниць середня шкода, середнє пробивання броні 292, це дуже круто для 8 рівня. І швидкість польоту у нас тут уже 500. Звісно, це жахливо по швидкості польоту, я не спорю, але це вже краще, ніж у простих фугасів 353. Хоча й фугаси фаново використовувати на картон або в борт комусь, або ще кудись. Але в нас є дуже багато проблем у цієї гармати, як ви зрозуміли. Перша проблема те, що в нас дуже довге перезаряджання. Час заряджання одного снаряду у нас тут виходить 35-55, перший снаряд перезаряджається, і 22,2 секунди в моїй комплектації перезаряджається другий снаряд. Тобто ви самі розумієте, ви майже за 50 там секунд чи за скільки, чи майже за хвилину перезаряджаєте повністю гармату, тобто щоб два снаряди у вас було. Це перший дуже великий мінус. Правильно? Правильно. Всього 57-77 у нас перезаряджання в такій комплектації, трішки збрехав. Ну, правильно, хоча чому і збрехав, хвилина є, 57-77. 3,75 у нас виходить між пострілами секунди, майже 4, і два постріла в барабані, так скажемо, чи в магазині, як його назвати. Швидкість горизонтального пересування прицілу 24,72, тобто дуже повільно. Кути вертикального наведення тут комфортні. До речі, задирається поганувато 12 градусів, а от опускається мінус 10.
Час зведення 3:39. Це дуже жахливий показник, друзі. Це так довго, при тому, що тут стабілізація дуже погана. І вам, не дай Бог, ви там дьорнетесь, якось крутнетесь чи ще щось, там розкид на пів екрану. Ну, зараз ви можете побачити це все в бою. Розкид на 100 метрів, 0,5 в такій комплектації, як я вже сказав, як у мене. Тобто точності абсолютно ніякої немає. На близьких дистанціях ви будете потрапляти по цілях, і то в силует. Ви самі розумієте, там лючки вицілювати чи ще щось, це дуже важко. Середня шкода на хвилину 2295. Ну, в принципі, по середній шкоді я нічого не можу поганого сказати, але ви розумієте, що ця середня шкода притаманна скоріш фугасам, аніж ББшкам, тому що ББшки 600 наносять. Ну, от такі у нас показники по вогневій потужності. Тобто ми розуміємо, що в нас гармата дуже фанова, але в неї дуже багато мінусів по стабілізації, точності і по розкиду. Значить, по міцності ми обговорили все, окрім міцності самої машини, у неї 1550 одиниць міцність, тобто трішечки навіть підвищена, тому що стандарт 1500. Значить, по рухливості. Рухливість у нас максимальна швидкість 33 вперед, 12 назад, при питомій потужності 18-26. Тобто у нас динамічний, можна сказати, важкий танк по питомій потужності, але по обмеженій максимальній швидкості. Ви в основному плюс-мінус около 30 км будете їхати. Швидкість повороту шасі 35-74. Для важкого танку також це нормальний показник. До речі, вага машини 41 тонна. Значить, по скритості її абсолютно немає, 9% нерухома машина при тому, що встановлений тут камуфляж, і рухома 5,42, тобто мінімальна. І час огляду в такій комплектації, як у мене, без оптики, без нічого, 410 метрів. Тобто для важкого танку це також плюс-мінус стандартний показник. Якщо підсумувати, то це в нас КВ5, можна сказати, ой, точніше КВ2 на 8 рівні. Це така машинка, на якій можна по фану покатати, боїв за 5-10 приловчитися і грати. Але вас дуже буде напрягати його гармата, яка дуже коса і яка дуже з поганою стабілізацією і дуже довго зводиться. Оце вас буде напрягати. Так що не знаю, вирішуйте, звісно, самі, чи брати це за реальні гроші, чи ні. Я, в принципі, задоволений, що він мені випав з новорічних коробочок. Думаю, сьогодні ще катну, нагадаю свої відчуття по цій машинці, хоча вона не така проста у освоєнні, друзі. Тому що броня ніби є, так, від башти можна танкувати, але дуже багато мінусів у нас навіть не по динаміці і по броні. Броня тут якраз і нормальна, тому що під кутами можна реально витанковувати баштою тієї самої. Але у нас дуже багато мінусів по гарматі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, на рахунок нових премій, які виходять на інших платформах і регіонах. І не забувайте проставляти вподобайки і підписуватись на канал. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.